Тато, на що брати в руки зброю?
Варто, синок, варто, йду до бою.
Тато, тяжкі втрати, море болю.
Варті, синок, варті, краплі волі.
Тато.
Таміла Панасюк "Породичалися". Степи донбаські, арта раз у раз, земля вогнями до небес горить. Сашко, назад, ти чуєш, це наказ! Батю вогнем накрило, Боже мій! Побіг хлопчина, кілька ще за ним. Вернулись на світанку. Стихнув бій, клубився над степами чорний дим. Нема Сашка, не було і комбата. Думки у кожного замовкли в унісон. Невже загинули? Невже чергова втрата? Було припущення, потрапили в полон. Аж раптом, батя, всі ж тебе просили, не зловживай солодким, ледь допер. Але Господь додав хлопчині сили, комбата хлопці кликали Центнер. А ти то меду, жменю цукру, чай. Приймайте, батю, вщент розбиті ноги. Всю ніч тянув, а він мені бурчав. Блудили, темно, збилися з дороги. Та я й необережно волочив, ледь дотянув. Все тішився хлопчина, обличчя й голову у воду намочив. В комбата по щоці текла сльозина. Палата, лікарі. Десь через місяць комбат вернувся до хлопців зі шпиталю. На ті ж позиції, до того ж таки місця. Сашко, ходи на щось тебе спитаю, дай телефон, батькам твоїм подзвоню. Подякую за гарне виховання. Потисли один одному долоні. Сашко мовчав, гірким було мовчання, а згодом мовив: Їх нема у мене, а може, таки є, та я про них не знаю. В комбата хвилювалась кров у венах. Сина я не маю. Всі мовчки споглядали цю картину. Я тебе, хлопче, хочу обійняти, бо від сьогодні маю собі сина, і мого сина Олександром звати.